Ось, не встигла вийти з будинку, вже біжать мишолови. Хоча нарікаємо. Так, кицю? Ловлю, каже мишок, ловлю. Всім привіт! У нас вночі, напевно, був дощик. Якщо маленькі вікна закриті, то й не чутно. Хризантеми цьогоріч просто очей не відведеш. На наступний рік цієї жовтої в мене вже буде, сподіваюсь, дуже багато. Там алісум фіолетовий. Краса. Просто краса. Так. Дивіться, що я вчора ще зробила. Поставила туди горщик із драценою. Це такий пухляшик у мене вийшов. Без жодного косяка із'яну. Так само, як і корзина така гарна. Я не знаю, люди, як не братимете, я нав'яжу, тоді навесну. <laughs> Не питайте, де я такої краси набрала. Буде все ще і різнокольорове, і всяке. Мені дуже подобається, в корзині можна і яблука накласти. І я кажу мамі, як не продам корзину, то у нас, як ми йдемо в підвал, набираємо картоплі, миємо, і так у відерці стоїть. Треба, в кухні взяв, начистив, помити вже морква. Кажу, будеш туди класти картоплю, моркву або цибулю. Буде так гарно, так краса. Оце такий пухляшик вийшов. Дуже ефектний, на вісім літрів. Можна. Знизу я там підставила мисочку, тому що для цього горщика він занадто глибокий. Дуже гарно. Драцена в мене вже така сама себе не держить, бідна. Дуже багато листя наростила. У нас сьогодні тепло. Ось такий горщик. Дно все шикарно. Так, тут також дно так само виплетене і шикарно. Ще у мене в планах мисочки трьохлітрові, але уже без отворів у дні. Можна і рідину наливати. Я задоволена. Дуже красиво, дуже ефектно, якщо так наплести і поставити свої квіти кімнатні. Набагато краще, ніж горщики. А ви бачили ціну на красиві горщики? Да навіть які там красиві. Ого-го! Простий пластик без нічого, а коштує по двісті, по триста гривень. Так що, якщо хтось наважиться таку красу придбати, Дуже гарно. Мені, мені подобається, шикарно, я задоволена. Так, і взялася за оце плетіння, в квітники зовсім не заходжу, а там хризантемами полюбуюся і все. А бачу, що тут у мене... Ой, як гарно! Як гарно, що можна вже потроху буде і виривати. Майори вже нікуди не годяться, вони ж цинія. Вже все відцвітає. Таке лимонник уже і ліг бідний. Ой, примадонна, боже, в мене ще ромашка зацвіла. Яка красунька. Яка краса, дивіться, боже. Очі відпочивають просто. Тут також можна все виривати. Кицю, а ну дай я пройду. Гляну, що тут у мене це так насіялося. Це чорнобривці так насіялися. Зелененькі. Ось які ромашки на весну у мене будуть поділки ромашки. Ото такої великоквіткової. Вона висока, росте, її зрізати можна в букети. Так, туї мої. Щось там одна нижча, дві навіть. Ну, то не суть. Я на це не звертаю уваги. О, це чорнобривців стільки насіялося. Дуже багато. Тут також ромашка, ромашка, кріт у мене походив тижнів два тому. Вперше за все, за всі мої ці квітники. Наперстянка буде на наступний рік дуже гарно квітнути. Пишуть, вона отруйна, ну я ж її жувати не збираюсь, люди. Я тільки збираюсь очима милуватися. Юкка, сподіваюсь, уже зацвіте, бо я її розсадила. Так, тут треба трошки пошаманить і трохи прибрати. А люфу, стала вона міняти колір, я поки що не зриваю. Вона в мене тут так і буде, вже як передадуть там морози великі, то тоді вже я її зірву і покладу в теплому місці біля котла, щоб не дуже спекотно їй було. Як перевертати, вона в будинку ще дойде. Але ось ця, хоча вона й друга після тієї цвіла. Вон ще там зав'язалося, там ще багато маленьких, але вже діла не буде. Вона ще цвіте потроху. Воно вчора там дві квіточки цвіло. Ну, а з цих трьох діло буде. Висить вона. Хочу, щоб і своє насіння було на наступний рік, тому що мені дуже сподобалося її вирощувати. Ну, хай ще повисить, ще їй не так страшно, морозів у нас ще не було.
Гарно, ефектно, гарно. Треба пробувати щось нове. Як читала коментарі під іншими відео, не своїми, що всі подуріли з тою люфою. Ну, я захотіла її вирощувати ще до того, як пішов на неї бум з цієї весни. Не все ж огірки да помідори да картопля. Боже, яка ефектна. Камера взагалі не передає цей колір. Дуже гарна. Так що, дівчата, йдемо в ногу з часом, прикрашаємо свої... Ох, яка троянда. <laughs> Краса. Прикрашаємо свої оселі під оселями, бо мама мені вже таку ідею подала гарну, наплести кошиків, щоб на сходах на наступний рік поставити різні квіти. Це буде дуже ефектно, ще такі кольори купити, наприклад, гарні, ротанг гарних кольорів. І можна буде. Кицю, помагай продавати. Він же ж довговічний. Мити його просто під краном зі шлангу, і земля відмиється, можете саджати прямо туди рослину, якщо на літо. Все це вимивається. Єдине, я ж кажу, чого боїться ротанг, це відкритого вогню. На сонці не вигорає, ні морозу, ні дощу, ні сонця. От придумали вічний матеріал, і таку красу з нього можна робити.